Дорогі друзі, дорога Церква Христова, мир Божий вам! Сьогодні ми всі <clears throat> в цей день прийшли перед лице нашого Господа, не тільки перед лице Творця, який сотворив небо і землю, <clears throat> ми прийшли перед лице дуже доброго Батька. І в його доброті ми не один раз переконувалися, коли він робив, як написано, більше того, про що ми думаємо, про що помишляємо. Від нашого доброго Батька залежить кожний день нашого життя, наше дихання, наше здоров'я і все, що є на цій землі, воно залежить від нашого доброго Батька. Колись був мудрий такий чоловік Соломон, йому Бог дав таку задачу, перед ним поклав – дослідити все. І все це, що він дослідить, описати і залишити майбутнім поколінням. Для того, щоб він міг це зробити, Бог наділив його дуже великою мудрістю. <clears throat> І він все досліджував. Ось люди деколи думають, от якби я мав це, я був би щасливий. От якби я мав це, я також був би щасливий. <clears throat> Бог дав Соломонові мати все. І він це все досліджував і робив висновки. І всі ці висновки він нам залишив майбутнім поколінням. Ось, наприклад, він досліджував, краще пити чи не пити. Він пив вино. І пізніше він пише, що вино штука небезпечна, воно може людину повалити в гріх. Він досліджував, чи, що таке жінки, чи добре мати, от хтось хоче мати попри жінку ще дві. А Бог йому дав зразу тисячу. А ну давай досліди це питання вже на повністю. І він дослідив. І він дослідив багатство, він дослідив, що таке мати багато жінок, багато грошей. Він каже, я мав сади, в мене музика грала у мою честь. І він це все дослідив. І коли він це все дослідив, він зробив дуже цікавий висновок. Кожний раз, коли він щось нове досліджував, коли він це дослідив до кінця, він в кінці пише такий вердикт, на все одинаковий. Все суєта і томління духа, і гоніння за вітром. Це мудрий Божий чоловік сказав. Все суєта і гоніння за вітром. І він в кінці в Еклезіаста, в самому останньому розділі, він робить таке заключення для всього людства і каже: бійся Бога, виконуй його заповіді, бо в цьому все для людини. Бійся Бога.
І роби так, як Він каже. Бо в цьому все для людини, все решту суєта. Повір тому, хто це все випробував, як то кажеться, на собі. Ми прийшли перед Бога, від якого залежить все. Є в Еклезіаста дуже, дуже така коротенька книга. Прочитайте, надзвичайно цікава книга. Одну видержку із цієї книги я буду читати, і ми будемо звертатись в молитві до нашого Господа. Буду читати другий розділ із двадцять другого вірша. «Бо що буде мати людина від усіх трудів своїх і турботи серця свого, що трудиться вона під сонцем? Тому що всі дні її скорботи і труди її неспокій, навіть і вночі серце її не знає спокою, і це суєта. Не підвладне людині й те благо, щоб їсти, пити і насолоджувати душу свою від труда свого. І я побачив, що і це від руки Божої. Тому що хто може їсти і хто може насолоджуватися без нього? Бо людині, яка є доброю перед лицем його, він дає мудрість, знання і радість. А грішнику дає турботу збирати і накопичувати, щоб потім віддати тому, хто добрий перед лицем Божим. І це суєта і томління духу. Бог каже через Соломона, що якщо ти можеш їсти, можеш пити. Якщо ти переспав сьогодні вдома на теплому ліжечку, якщо ти не спав десь на камені, якщо ти сьогодні встав і в тебе є хліб на столі, і ти своїми ногами сюди прийшов, ти є надзвичайно щаслива людина. Від того, що ти тут, перед Божим лицем, що ти знаєш Бога, що в тебе є надія, що ти помилуваний Господом, скажи в своєму серці: слава тобі, Боже, і я надзвичайно щаслива людина. І є така річ, яку Бог дає щасливим людям – радість. Вони розуміють, що все це, що є на землі, це суєта, і вони радіють кожному дневі. Не треба жити вчорашнім днем і не треба жити завтрашнім днем. Треба жити сьогодні і за сьогодні дякувати Богові. Сьогодні у нас прекрасне, ми живі, ми здорові, ми ситі, ми є в числі народу Божого. Тому сьогодні, сьогодні ми прийшли подякувати Богові. А є такий псалом, а що буде завтра, знає Бог. Ми про нього не будемо думати. Ми не будемо свою голову надто забивати тим, що буде завтра, що буде післязавтра, знає Бог. Сьогодні Бог тобі дав прекрасний ранок, прекрасний день, і за це благословенне ім'я Господнє. Я давно мріяв, до прикладу, свідчення скажу, давно мріяв бачити своїх дітей, невиїзний за кордон.
Хотілося би поїхати, сюди син не може приїхати, туди не можу поїхати, ну нема ніякої для мене можливості, і вона і не намічалася в далекій перспективі. Але Бог чудним образом зробив так, знайшлися люди такі, які допомогли це зробити. І я бачу в цій справі не цих людей, я бачу Господа мого, який захотів, щоб я побачив ще дітей на цій землі, зустрівся з ними і потішився, хто це робить. Господь Бог, благословенне Його велике ім'я. І Він любить не тільки мене, я впевнений, переконаний, що Він любить кожного із вас. І щоб зробити добро кожному із вас, думає кожний день. І я думаю, брати мої сестри, Він заслужив, щоб перед ним схилити коліна. Заслужив. Давайте ми це зробимо, схилимо коліна, подякуємо, благословимо Його ім'я. В цій молитві нічого не будемо просити, тільки будемо дякувати. Ми дякуємо Тобі за хлібчик, який є на столі. Ми дякуємо Тобі, Авва Отче, що любов Твоя і милість Твоя явилася нашій душі, що за нас заплачена дорога ціна, що Ти свого єдиного Сина Ісуса Христа не пожалів, але віддав на важку смерть ради нашого життя. Алілуя! Ми дякуємо Тобі, Син Божий, що Ти добровільно залишив небо, славу неба і помер за грішну людину. Алілуя! Ми дякуємо Тобі, Авва Отче, за Дух Святий. Ми дякуємо Тобі за слово життя. Алілуя! Я дякую Тобі, що в цей день покоя Ти зібрав церкву свою, що вона славила ім'я Твоє, Авва Отче. Ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти поступаєш із нами далеко не по справедливості, далеко не по ділах наших, Господи, бо якби Ти став поступати по наших поступках і словах, нас би не було на цьому місці, Господи, але Ти забув багато наших гріхів і явив свою милість по милості своїй, а не по ділах наших. Алілуя, осанна. Ти поступав із нами до цього дня, алілуя, і ми дякуємо Тобі, і ми поклоняємося Тобі, і ми заносимо хвалу перед лице Твоє, бо Твоя милість і любов, вона оправдала нас, вона береже нас і дає нам право на вічне життя. Ми дякуємо Тобі за той вічний Єрусалим, який зійде з неба свого часу, і діти Твої поселяться в ньому, і там не буде ні хвороб, ні воїн, там не буде зла і гріха, але там буде вічне благословіння і вічна радість в Бозі. Алілуя. І ми дякуємо Тобі за місто святе, яке бачив раб Твій Іоанн, і яке Ти призначив для вірних Тобі.
І нині, Господи, прийми славу і хвалу від Твого народу, який вдячний Тобі за все, що робиш в житті його. Алілуя! Ми поклоняємося Тобі, ми дякуємо Тобі. Хай сьогодні хвала народу Твого, вона єдиним фіміамом зійде перед престол благодаті Божої і буде, Господи, приємна Тобі. Тобі вся слава, Тобі вся хвала, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.